Друже, вітаю вас. Вітаю. Будь ласка, ваш позивний і ваше звання. Солдат Петюня. Ви в розвідбаті. Елітна, елітний підрозділ, де дуже тісні братерські, я би сказав, майже відносини з усіма, де ти знаєш про свого побратима, товариша. Більше, можливо, навіть ніж його дружина про нього знає. Як відбувалося для вас? Події на фронті нещодавно на, на часовому ярі. використовували такий термін дискотека, що там така була. Чому? Дискотека, тому що там, як починає темні, починається пересування всього, що є, всього що совується, міняються, машини ремонтують. Дядько в посадці троє суток сидів. Сказали зробити генератор, а він не робив. Потім плюнув, старшина сказав, ну це десь в якихось сусідів. Старшина сказала, забери чоботи і гуляй. Дощ, вітер, все. І хлопці міняються, хлопці заходять на позиції, хлопці виходять з позицій. Ті їдуть на окремі завдання, ми виїжджаємо. І от таке двіжання на цьому клаптику, землі, блін, цього побитого асфальту, з цими трупиками машин, бех і всякі. Темну, ніч, але підерські дрони, я не знаю, що він літає, що він там бачить, але вони навіть не, не заморачували з Літає ця капка, а вітер такі, метрів 20. Але ми свою роботу робили, робили під цю погоду, якраз це була наша погода. Свою роботу виходили, зробили і зайшли. Недовго, 3-4 години, так у нас вийшло. Там, що далеко йти. Там далеко йти, багнюка, грязь, не сильно, не сильно тепло, але це нас нічого не зупиняло. От. От такі там движення, як цілими днями, там, навіть приїхати, це називається це алеєвтурів, тобто, це дорога, яка прострілюється всім, чим є. От. І поки тебе не зловили, ти можеш, поки тебе не запалили, ти можеш їхати, вже світ виключаєш, все і їдеш без світу а потім вже вертатися, то, аби не влупитися в когось там в якогось. Ну і іноді облимати фарами, бо танчик все одно. Він приїде, він навіть не спитає, як тебе звати. Танчик Беха, у них там якраз два роз'їзди було. Два роз'їзди було перетримувати з посадки, писати цю дорогу. Була. І якраз не завтикає. Ну і виконали добру справу, як мене казали. Добру справу ми зробили, хлопці. Навіть є ж десь відео, ну там більше аудіо, є, mm. чути все. Mm. Потім нас запалили, потім вже е, пішли обстріли, пішли по нам стріляти, але вони нас не спіймали. От. А так весело, звісно, воно. Потім, коли осознаєш, потім коли відписуєшся, то, е, то вже починаєш. Немає Раз, починаєш аналізувати, а вдруг би так я поступив би, або а що було б я себе, так поступив. би. Але всі живі, всі здорові, вибиралися тоді. От. І крім я, після першого разу я як я там денчик славік, ще сусід, сусіднього на почин були. Ви так. служите в глибинній розвідці. Як довго може тривати ваш найдовший рейд? Скільки по часу це може занятися? По часу це залежить від завдання. Ну, зрозуміло, Но... але тиждень. Сім тиждень. днів, вісім днів це може бути таке. Ми виїжджаємо на виход, от у нас 5 днів, ми собі посчитали, нам 5 днів вистачає. Але якась директива, якась СМС приходить, хлопці, треба ще те те, те mm. доробити. От. І ми, не знімаючись з позиції, робимо те, те, те. Е, було у нас пару таких випадків, що ми робимо свою роботу, хлопці треба допомогти. Те, те, те. Все, ми буквально там недалеко переїхали, раз, два, три допомогли, троє суток зайняли і повернулися назад, дороблювали свою роботу. Так якби робота була в відрізок часу, то її можна було робити не так, давай бігом-бігом, а так. Все зависило залежало від яких факторів. Яку відстань ви можете за цей час подолати в кілометрах? Смотре, як зашито. Смотря як зашито. Ну, смотря як зашито. Ну, наприклад, в середньому. От, от в середньому 4-5 кілометрів можна пройти. Це в один, бік, один, бік, в один да. бік, В один бік. Тобто ну, ви звісно, заходите навіть. на територію да, противника да, на таку да, глибину. Так, да. так, да, да, да. Ти йдеш, а потім думаєш, блін, ще ж назад йти. О, Але ж по тобі там все летить, угу. все прилітає, це угу. все треба робити так, щоб для них було неожиданності. Це відрізок часу, який, який займає саме заходження і входження в цю, на цю територію, я би так сказав. О. Ну, Я, звісно, не рахував скільки Ну, по часу так, по цьому посібку, угу. що там Благодаря школі, кілометрів угу. ну, 5-6, може навіть і більше. О. Що з тих місій, які ви виконували в тулу противника, ви вважаєте найбільш небезпечною? І де вам відверто пощастило, скажімо так, от ви знаєте, що реально над вами хтось так розпростер крила, а могло закінчитись по-іншому? Ну, мені кажеться, що ці крила, як після першого виходу хтось взяв ці крила, ...надо мною розкинув, так вони і є. Тому що такі ситуації були, угу. що... Наприклад? Це, ну, ідеш, коли тебе скіт ефка упала і не взірвалася. Угу. Тобто або ти Зброна. пройшов... З брона? Тож? Так. Ефочка або FPV. От ти стоїш... Угу. Е... Зайшов в зеленку там mm -hmm. і в піві над тобою есть, по тобі тільки осколками. Mm -hmm. Як так не вгадай. Артилерія ну, завжди перекидувала. От, де ми завжди метрів 5-10 вона. Ви Як розказували, це? що раз був прильот, двоє ваших побратимів були контужені, а у вас нічого. Це ми, коли були в пасаці, да, було таке. Получається, ми займали позиції, підери нас зрісували. Ну і давай по нам все. Виходить, ну, пару дерев стоїть, артилерія, так би, але ну, FP від дрон. І FP-віжка, походу, десь на висоті, ну, може, метрів п'ять лупануло. От. І одразу ж пацанам стало погано. Голова каже, а мені щось, ну, я не знаю, може це волна, але вона ж не йде виборочно, волна йде ж в одну. Так, так. Е в одну, ну, там, це вже по фізиці, як вона йде, але е хлопцям стало погано. Голова закрутилася, почало тошні. То невеличка контузія була, а мені хвилі, що не можу, що і рот відкрити, що критич, а так, що ще було таке цікаве. Ну, По, по братимам мені щось везло, по побратимам тачик робота. Ну, по нам теж він робив, але не так жорстко, як по ним. Он у нас одному-два рази в грустер зарядив в нього. Там. Проблеми з рінням почалися, але от, закидували гази, травили mm -hmm. нас. Ну. Це все як положено, через що mm -hmm. інколи, не інколи, а зараз вже, можна сказати так, протигаз має свою роль. От Харківщина, де ви дуже добре знаєте, фактично виходили всю цю територію. А зараз повідомляється, що противник ставив собі на початку своєї наступальної операції план дійти до селища Борщова, Ну яке ви теж прекрасно знаєте, це біля мартового, і звідти виставивши артилерію, почати бити по е, Харкову. -харков. наскільки важко. Наскільки взагалі ця місцевість, яка є на Харківщині, вона важка для просування наступу з боку Росії. Що їм перешкоджає, скажімо так? Їм перешкоджає найбільшим? дуже е, річка, mm -hmm. там тічить северський Донець. Вони не знають, скільки нас там, а ми прекрасно знаємо, скільки їх. Mm -hmm. Оце нас, це така несподіванка може спасти. Mm -hmm. Тому що зараз mm -hmm. все якраз ну, mm -hmm. ця пора року грає на нас. Якщо вони, звісно, нечнуть, у них стільки не, не, не вистачить всього, рівнять все з землею. Це ж це йому не постійно. Хто, хто головний ворог розвідника диверсанта? Це технічна розвідка противника, дрони, може собаки, я не знаю. З вашого досвіду. Хто, головний, ваш, хто ваш головний ворог? Головний ворог, це може бути не, неуважність, не неуважність самого розвідника. Угу. Треба завжди. Слухати і дивитися. Тобто, якщо ти завтикав, то до тебе і летить, і дрон до тебе підлітає, Ну, ти якийсь виход, ти ну, не замітив якусь цяцьку в лісі, яку повісили, та ДРГ, чи які може є спеха там, яка недалеко, щоб якісь підки. Оце неуважність. У нас був Петька Борода, то той бачив і йому небесне розтяжки і міни. Я не знаю, він їх чувствував. Він їх чувствував, він їх всі ходив. Інтуїтивно. Не знаю, як він нікому не покаже, він не хотів. Але він їх чувствував. Тобто з ним нічого не боїлося. Ідемо, тобто робимо все, що каже, і він у покупі. так і дивимося, дивимося і слухаємо. А це там дрон, там що угодно може прилетіти і вбити, тобто, з за нашим зараз кількістю, в, в тому році, в тому їх стільки не було. Тобто вони гуділи, вони висіли, але... Вони не звертали увагу. Чи ви так хорошо що Вони на столку не бачили. Щоб побачили, то нас дуже тут не було. Дякую вам, Петюня. Як завжди, за цікаву розмову. Дякую О, вам. От. І бережіть себе, побратимів. Вами пишається і бригада, і весь український народ. Тим, що ви робите. Дякую вам. Дякую.